Ну що, народ, маємо наступний день. Вчора плідно попрацювали з кукурузкою. Ну і сьогодні робота буде продовжуватись однозначно. А як бачите, вже коло бази багато луски з кукурузи. Ну і з усіма звідси витікаючими. Ось. Ну а сьогодні, як ви вже зрозуміли, мова не про кукурузу. Сьогодні мова про рихлення. Тому що е- сьогодні я їду попробую рихлити на те поле, де е- ми з Андрійком пробували рихлити по сої, і де воно нам не пішло, було дуже сухо. І ми вирішили відмовитись тоді е- від роботи на цьому полі. А тепер е- від того моменту пройшло, пройшов рівно тиждень. І за цей тиждень впало десь близько двадцяти міліметрів опадів. І саме через те е, я вважаю, що варто поїхати спробувати, чи щось вийде з того діла, чи не вийде. Ось. Не знаю, чи Андрійко скінчив попередню площу, зараз залізу в трактора, подивлюся. Е, і якщо він закінчив, то зразу їдемо на сою. Якщо не закінчив, то їдемо ще докінчимо цю площу, де вчора він рихлив. А тоді вже е, їдемо пробувати сою. Е, нема стовідсоткової впевненості, що нам воно все вийде сьогодні. Тому що е, воно вроді дощики впали, воно вроді би все, все класно, все супер, але наскільки та волога проникла в ту суху і тверду землю, е, ми не можемо знати. А перевірити зможемо тільки одним е, єдиним способом. Правильно, треба поїхати в поле і попробувати. Чим ми зараз і займемося. Добре, народ, зараз я мащу, підготовлюю техніку до роботи і вже зустрінемось в полі. Ви, головне, не перемикайтеся, не забудьте поставити лайки і прокоментувати даний відос. Працюємо. Так, швидше за все, що Андрійко не докінчив, тому що є зірваний болт, а то означає, що болти йому закінчились в кабіні і вночі не було кому йому привезти їх. А я перед тим ввечері завтикав йому їх довести і, певно, за рахунок болта йому бракнуло так навскидку, певно, гектарів п'ять там лишилося. Ну, мій косяк, мені його тепер треба і виправляти. Прийдеться тепер просто покататися по полях. Ну, але нічого з тим не зробиш. Все ідеально не буває. Так, народ, болта я поміняв, змащуємо підшипники на катках і їдемо на заправку.
Так, народ, ми вже на полі, я вже від'їздив, е- відрихлив оцей край від пшениці. Ну, а ось тут посеред поля Андрійкові вчора пізно вночі тріснув зривний болт, і він благополучно поїхав додому. Ну, мій косяк, ще раз кажу. Мені його і виправляти. Ну, нічого страшного, все встигаємо, та й не факт, що нині піде там робота по сої. Так що е- не перемикайтеся, далі буде цікаво. Тому що особисто мені цікаво, як там піде на сої робота, чи він е, дасть раду, чи дощ той розмочив ту, ту площу, чи не розмочив, е, все разом побачимо. Ну, план дій вже є е, складений чітко, тобто якщо не йде робота глибоко розрихлювачем по сої, чіпляємо карата, запускаємо його туди на сантиметрів двадцять. Е, в п'ятницю нам обіцяють, чи навіть в четвер нам обіцяють дощики, знов на два-три дня. Воно розмочить, швидше волога дійде до тих твердших шарів і сухіших шарів ґрунту, воно то все діло розмочить, і за тиждень заходимо туди з глибоко розрихлювачем і робимо ту глибину, яку нам потрібно для вирощування цукрових буряків. Тому що якби то була якась друга культура, то ще би було все терпимо, можна би було знехтувати тим всім ділом. Но не під буряк. Під буряк мусить бути пухко, під буряк мусить бути глибоко, тому що буряк набирає врожай в ґрунті, і йому треба місце, йому треба пухкий ґрунт, щоб чітко формувалися бурячки даної такої ваги, якої нам потрібно. Так що, народ, далі буде цікаво, ви головне не перемикайтеся і по традиції ставте лайки. Працюємо далі. Так, продовжуємо працювати на нашому полі після е, пшениці і після покривних культур. Відходжу якраз від е, посадки. В принципі, робота мене абсолютно задовільняє. Ворохів нема, то можу показати навіть вам зблизька роботу глибокорозрихлювача. А тут не менш заворожуюче дійство відбувається, ніж при роботі каратом. А, дуже класно замішує. Глибина, повторюється, десь приблизно сорок п'ять сантиметрів. Більш ніж достатньо. Бачите самі, що абсолютно вологий ґрунт, промочений вже на всю глибину, сухого не витягуємо взагалі. Що не може не радувати і що не може не вселяти в мене впевненість, що така сама ситуація мала би бути і на цьому полі, де в нас була посіяна соя і де в нас був невдалий Виїзд в поле, де нам там нічого не вийшло. Хмарки от збираються, але дощу ніби нам не обіцяють, так що є надія на е, довготривалу робочу зміну і плідну робочу зміну. Ну, але побачимо, як з того всього вийде і що з того всього вийде. Поки що мені, от бачите, лишається невеличка смужка. Ну, вона невеличка, але поле е, має доволі довгі гони, і тут десь ще гектарів так навскидку чотири-п'ять. Ну і ще десь гектарів чотири е, буде розворотів, так що я ще тут до обіду застряг сто відсотків. Отака в нас, народ, робота. Е, одна з самих улюбленіших робіт, бо з такою роботою, якщо не зриває болтів, можна навіть собі, можна рахувати, що то відпочинок, а не робота, тому що нема ніяких забивань, нема ніяких лишніх навантажень на трактор. Ти собі просто їздиш, розвер... розвертаєшся в кінці поля і знов їдеш. А враховуючи, що тут гони довжиною е- більше півтора кілометрів, так що можна навіть часом і кимарнути. Ну, я жартую про, о, про сон, тому що сон то є страшна біда е, трактористів, які працюють на навігації. Е, я думаю, що ви всі неодноразово бачили ті трактори, які з'їжджали чи в кювет, чи заїжджали в стовпи. Е, дуже, дуже неприємна ситуація. І з одної сторони абсолютно повністю вина на трактористу, бо він заснув. А з другої сторони, е, в таких великих господарствах заставляють, можна сказати, працювати довго. І вони ж не роботи. Теж всі хочуть спати. Прекрасно їх розумію, тому що сам неодноразово засинав за кермом в тракторі. Ну, але життя є життя. Тут, бачите, розробляється просто в ідеал. Навіть майже не завжди є, лишаються рови, такі звиклі для мене е, після глибокого розрихлювача. Просто шикардос, просто шикарно розробляється. Підриваємо знизу ущільнення, і... а наверху гарно розмішується. Це завдяки, як на мою думку, двом факторам. Перший фактор, що були посіяні покривні культури, які добре розущільнили ґрунт. Бачите, вдолі трошки є груда, тому що тут було більш мокро. А друге, те, що ми ті покривні культури заробляли каратом. Тому що карат поглибив, е, скажімо так, розуш...
Поглибив розущільнення, коли ми заробляли, тому що ми заробляли сантиметрів на п'ятнадцять, і зараз набагато легше йти глибоко розрихлювачу, тому що е, він е, дістає опір ґрунту тільки в нижніх шарах е, нашого поля, а верхній шар вже розпушений. Через то і виглядає отака класна картинка за е, нашим агрегатом. Ну, лекція закінчена на даний час, так що е, все, що мав сказати, все сказав. А далі працюємо. Е, я думаю, що вже ввімкнемося на наступному полі, де ми переїдемо там, де була соя. Так що ви не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте. Ну і хто не підписався, підписуйтесь на канал, тому що з нами цікаво, у нас вже велика банда, більше сімнадцяти тисяч людей. І не за горами двадцять тисяч підписників, так що то буде мега двіж і мега драйв. Так що підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ми працюємо далі. Так, народ, майже завершили ми нашу площу. Залишився один прохід. Ну, я думаю, що вийду вам наглядно покажу, як воно все тут зробилося. Е, до речі, дуже давно не попадалися мені такі просто якісно зроблені поля під цукровий буряк. Е, як бачите, груди майже нема. Отут видно було, був слід оприскувача. Ну і вона, бачите, розбивається. Тут проблеми я не бачу. Е, є проблема в набагато інакшій історії. Я, вибачте на слові, просрав свій щуп. Приходиться тепер мацати монтіровкою глибину, але то нічого не повпливає. сорок-сорок п'ять сантиметрів ми маємо тут желізобетонних. І якби був щуп, його б спокійно можна було запхати далі. Монтіровка гостра, я її запхати не можу. Прийдеться стати на токарний станок і зробити другий, тому що без щупа мені буде дуже-дуже погано. Ось. Їздив я, що на це поле шукати того щупа, не знайшов. Я знаю приблизно, де я його загубив. А, може, брат буде мати бажання. Після того, як змолотим кукурузу, підемо попікаємо там, а він має того, як би то сказати. Ну, коротше, тихо помішані люди ті, знаєте, <laughs> не хочу нікого ні в якому разі образити. Ну, грибники, коротше, шукають пі-пі-пі-пі і шукають замість грибів якісь монетки. Ось. Е- то може він мені попікає там і може знайде. Він мені болтики шукав до фокуса, я був промахав. Є десь, до речі, відео на каналі. Ось, ну а так поле просто виробилось, ну, ляльон. І я вважаю, це ідеальне поле. Е, я навіть не впевнений, чи тут варто робити культивацію на зиму. Може, навіть і варто буде його так залишити. Просто, ну, мені сподобалося, ну, дуже.
Глибина розроблення, замішування. Тут сидерати будуть трошечки менші, і тут не буде точно проблеми з, з рештками тих сидератів, що не впевнений, що буде на попередньому полі. Ну і, в принципі, красота. Погода у нас суперова, знов десь двадцять градусів тепла, так що можна працювати. Зараз робимо оцей прохід ще один. Звідси заробляємо ще поперечку. Звідси поперечка зароблена і печемо на те поле з соєю. Тепер вже точно печемо, так що, народ, працюємо далі. Так, народ, приїхали ми вже на поле і нас чекає спроба номер два. І дай Бог, щоб вона вже була крайньою. Дивіться, які чумаданчики ми повивалювали в перший раз. Зараз ми то діло поглибимо, щоб не було ніяких нюансів. Хоч груду порозбиваємо. Ну і далі вже посеред поля ми побачимо е, попередній наш результат, що в нас з того всього вийшло. Так, добре, добре, то є, є. Поїхали. Поїхали, народ. Ну, поки що політ нормальний. Далі час покаже. Вімкнувся, коли, коли щось станеться. Або добре, або зле. Так що ви ні в якому разі не перемикайтеся, далі тільки цікавіше. Так, ну і доїхали ми вже до зробленого поля. Камера, напевно, вам не передає, там побігли козульки. Ну, а тут зараз трактор буде отримувати додаткове навантаження. Дивно, народ. На трактор навантаження не додавалося. На глибокорозрихлювач трішки додавалась вібрація і все. Поки що політ нормальний. То вселяє в мене надію, що ми все-таки заробимо ця площа, ту площу глибоко розрихлювачем. Чому я такий довольний на даний час? Тому що якщо не пішов би тут глибоко розрихлювач, тут прийшлося би запускати карата, а то лишніх дванадцять літрів солярки на гектарі, і то немаленька каса би влетіла. А чекати ще на наступні дощики теж не варіант, тому що ми вже маємо кінець жовтня і ми живемо в такому кліматі, що ми можемо мати як і осінь до Нового року, так і на початку листопада зиму. І нічого у нас немає ніякої впевненості в завтрашньому дні. Так що е, зараз мусимо використовувати кожну можливість для того, щоб проводити е, той ґрунтообробіток, який у нас запланований, і не просто його проводити, е, якщо мати на увазі цукровий буряк, а проводити його якісно. І ніяких варіантів бути не може.
Продовжуємо народ працювати, потім включуся. Вийдемо, подивимось, помацаємо, поки що ще нема що мацати. Зробимо кілька кружків, тоді буде якась інформація. Так, працюємо вже на новому полі. Доволі адекватна робота. Я вже показував трошки. Е, ще в роботі не вийшло щось вам конкретно зазняти. Е, зробив п'ять гектарів. Маємо перший зірваний болт, йдемо поміняємо, ну і заодно поговоримо про роботу даного агрегата на даному полі. Станом на даний час мене більш ніж влаштовує така робота і такий стан справ. Так, маємо зірваний болтик. Зараз поміняємо і працюємо далі. Так. Все доволі просто. Ніц складного в тому нема. Вибив один, забив другий. Та й по всьому. Головне міцно закрутити, щоб не відкручувався. Тому що якщо він відкрутиться, дістане вібрації, і від вібрації самої він рветься. Так, все. Кілька секунд. І робота зроблена. Можемо працювати далі. Так, беремо ще монтажку. Приблизно прикинемо, що там у нас по глибині. Там дядько Миць пробував не виправляти, щоб я придопчував і тоді показував глибину. Шкода, немає рулетки, але гарантую, що тут сорок три сантиметри є, як дроту. Більш ніж достатньо нам, як на мою думку, груда є, але вона, бачите, розбивається без проблем. А, послідуючою культивацією ми все абсолютно спокійно виправимо. Сухих е, груд ми вже не вивалюємо. Е, сухого прошарку ґрунту в нас вже не залишилося. двадцять міліметрів дощу зробили свою роботу.
А, волога з'єдналася, це спостерігаю на всіх полях. А, пшениця ось ось зійде. Ще всі не об'їжджав, батько казав, що по соняшнику вже зійшла. Тобто сама остання пшениця від посіву, саме швидше і саме якісніше зійшла. Ну того і треба було очікувати. Огляд пшениці буде проведений, як тільки розберемося з ґрунтообробітком. Огляд пшениці можна робити і в дощики. Ось. Ну, в принципі, отакий стан справ, отак працюємо. Зараз ще покажу в роботі. Е, є відчутне навантаження, звичайно, не кажу, що він легко тягне його. Але е, за шість гектарів перший зривний болт, е, то не може не радувати. Ми в перший раз сюди приїхали. Проїхали сто метрів і два болти зірвало, і ним так трясло тим глибоко розрихлювачем, як не знати що. А тут спокійно, плавно йде. Ну, хапнув, видно, якесь ущільнення, може якийсь слід оприскувача, може що. Може комбайн кілька разів проїхав. Ну, буває всяке, тут ніхто від того не застрахований. А зривні болти зазвичай йшли. Ну, цього року, може, звичайно, трохи більше їх йде, ніж а, в якийсь звичайний рік, але ну, нічого дивного в тому не бачу. Після такої посухи то все адекватно. Добре, народ, працюємо далі. Ви не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте. Ну, а я ще включуся. Ну і зразу вам покажу роботу. До речі, бачите, на перехресті між е, тим місцем, де я робив каратом, хто пам'ятає те відео, е, де ми пробували запускати тут глибоко розрихлювача. Тут, де пройшов каратом, трошечки краще робота йде, но не, но не сильно багато краще. Ось. Е, під низом, чуєте, все одно ущільнення є. А карат розущільнив тільки верхній шар ґрунту, бачите, і груда лишається така сама. Тільки переходимо на е, сою зразу. Е, нагрузка майже не міняється на трактор. Може чуть-чуть, але зовсім не критично. І робота йде краще е, в плані груди, тому що груди нема. Стерня сої шелестить, сухо, з кожним проходом все сухіше і сухіше. Нас світить сонечко, дує вітерець, так що робота йде в звиклому режимі. Приходиться закривати вже вікно, тому що я вже весь в пилюці. Фух. Дарма я його відкрив. Ну, але хотів вам показати, е, як то кажуть, в прямому ефірі і якнайближче е, до самої роботи. Е, ще раз повторюся, роботою більш, більш ніж задоволений.
Народ, сонце світить так, що аж в очі вилазять. Добре, що я нині дев'ятсот п'ятдесятим рихлю і знайшов свої старі окуляри. От тепер можна їздити, тепер мені сонце ні про що. Я так себе уявляю на пляжу, задер собі ноги і можна лежати собі, загоряти. А, добре, що болти більше не рве, і так можна працювати. В принципі, адекватно. Ну, але то вже недовго того щастя лишилося, за без п'ятнадцяти хвилин п'ята вечора. Ще годинки півтори і сонце зайде. Прийдеться виключати кондиціонер, одягати, певно, кофту, похолодає. Хоча вчора був тепленький вечір, може і нині не похолодає, будемо бачити. О, ще вам раз покажу. Робота йде адекватно, листя від сої літає. Що як в кращих домах Парижа і Лондона. А якщо одним словом, то назвати Ляльон. Ляльон. Так, ну як ви бачите, окуляри я вже скинув, сонечко у нас зайшло за небокрай, продовжуємо працювати. А, якраз працюємо, не знаю, видно, не видно, на колії оприскувача. І трактор то моментально відчуває, е, додає обертів трохи, збавляє трошки швидкість. Не все ще суперово, як то кажуть, але е, чекати нам нема на що. Маємо сьогодні неділю, а в середу вже нам обіцяють знов десять міліметрів дощику, так що е, краще працювати. Причому, що е, якихось сильних е, проблем чи якихось надскладних участків нема. Я вже зробив майже п'ятнадцять гектарів, е, так і тільки один болт вірвав, то нічого страшного нема. Ну, правда, розхід палива не, не вражає, як завжди. Ну, але ми тут нічого не зробимо. Розхід палива у нас на даний час е, вісімнадцять літрів на гектар. Е, Як для такої сухої погоди, в принципі, е, трохи забагато, тому що вісімнадцять літрів проскакує в нас, коли вже супер мокро і є велика пробуксовка. А ось коли пробуксовки нема, то зазвичай там шістнадцять літрів до сімнадцяти. Ну, але знову ж таки, зараз вісімнадцять літрів виходить через те, що е, є велике переущільнення, ну, відносно велике переущільнення в нижніх шарах ґрунту, і, і через то трактор мусить трошки підгазовувати, а солярка мусить горіти. Працюємо народ далі, зараз їдемо трошечки на заправку, або може позвоню Вася, мені привезе за трошечки солярки ще, і будемо ще працювати, і працювати, і працювати сьогодні. Так що ви не перемикайтесь, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Поїхали!
Так, нас вже добряче стемніло, сьома вечора. Трошки підзаправив. Привезли мені солярки. І мені вистачить вже доти, доки зможу витримати. Ще раз похвалюся вам світлом ззаді. Просто обалденно можна голки збирати. Рекомендірен. Світло має бути багато. Якщо є бажання працювати, чи бажання, чи потреба працювати вночі, світла має бути багато. Щоб не втомлювались очі і щоб було набагато зручніше працювати. І бажано світло має бути по кругу. Рекомендірен. Ну, а це про що я вам і говорю. У нас як нема дощу, то нема. А як розв'яжеться, то падає навіть тоді, коли і не передбачається. Шурнув дощик легенький, а то таке осіннє от політає собі. Щоб ви собі розуміли отако. Ну, але, але моросить потихеньку. Подивимося, що з того вийде. Так, народ, третя ночі, лямпочка на солярку засвітилася, а то означає, що а, наша сьогоднішня пригода підходить до завершення. Плідна видалась зміна, цікава, як на мене. А, пишіть, коментуйте, діліться враженнями, чи подобаються вам такі відоси. А, я буду старатися знімати ще по можливості. Ну, а на сьогоднішній, на теперішній час наша пригода завершена. Я вам всім дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! А я буду лягати спати.